Зібрання рідкісних книг можна знайти в одній із 70 бібліотек Гарвардського університету Гоутон. В цій колекції чимало і українських стародруків.
В бібліотеці Гоутону зберігаються такі цінні книжки, як першодруки Івана Федорова, скажімо, «Буквар» – це є дуже цінна книга, примірника якого немає навіть в Україні, Острозька Біблія, Псалтир та інші. Також ми маємо Кобзаря Шевченка 1840 року, також примірник Енеїди Котляревського, першодрук. Ми маємо рукопис Сковороди, маємо першодрук, оригінал першого видання книги Куліша, видання із Києво-Печерської лаври. Так що там є справді грамоти Івана Мазепи.
Буквар, або як його ще називають абетку, видав Іван Федоров 1574 року у Львові. Її знайшов випадково в антикварній крамниці російський підприємець і театральний діяч Сергій Дягілев. Про це згадує в своїх спогадах його партнер, український балетний танцюрист Серж Лифар. Після смерті Дягілева колекція його книжок, включно з букварем, перейшла в руки театрального діяча Бориса Кохно, який пізніше продав його гарвардському випускнику Баярду Кілгору.
Баярду Кілгору, який придбав її саме з тим наміром, щоб подарувати її для Гарвардської бібліотеки.
Скільки вона коштувала тоді для Кілгора?
Згідно деяких джерел, хоча вони не збережені у Гарвардській бібліотеці, Кілгор заплатив за неї $300.
Сьогодні ж абетку Івана Федорова оцінюють в $1 мільйон.
Ось, звичайно, її вартість безцінна, <laughs> так як іншого примірника тут немає, але ми, мабуть, ми можемо говорити у розмірі мільйона доларів.
Українські книжки у Гарварді почали збирати на початку ХХ століття. Здебільшого це були подарунки колекціонерів. І лише зі створенням при Гарварді Українського наукового інституту понад 50 років тому літературу з України почали закуповувати систематично.
Тому що тоді був даний клич для української громади, щоб збирати кошти, збирати бібліотеку, збирати джерельну базу для того, щоб для викладацьких студій в Гарварді. Цілі бібліотеки нам надійшли як в подарунок для Гарвардської бібліотеки.
У Гарварді є кілька бюджетів на українську книгу. Англомовні книжки про Україну друкує і закуповує здебільшого Український інститут. Україномовні книжки та журнали – це прерогатива Гарвардської бібліотеки Вайденер. Книжки, видані в Україні, відбирають за кількома принципами: пропозиції від спеціалізованих компаній-посередників за відповідною угодою, за рецензіями експертів і спеціальні замовлення викладачів Гарварду. Обирають за темами, не авторами, розповідає Ольга Алексич. Спектр жанру дуже широкий: наукова література, академічні публікації, популярна художня література, спогади, мемуари і навіть українські фільми.
І на сьогоднішній день ми придбаємо книги з України, які були видруковані в Україні, приблизно 1,5-2 тисячі примірників книг та журналів щорічно. Ми використовуємо до 100 і більше тисяч в рік Доларів на закупівлю української книги.
Паралельно бібліотека рідкісних книжок Гоутон виділяє кошти на придбання стародавніх видань.
Бібліотека зацікавлена в тому, щоб продовжувати поповнювати цю бібліотеку рідкісної книги. Є на це навіть фондування, щоб для першодруків і рукописів. Одним із джерел це є антикварні магазини, а також так звані вендори, які займаються саме рідкісною книгою. Очевидно, що це повинні бути вендори, які є вже у Північній Америці, тому що згідно законодавства, скажімо, рідкісну книгу ми б не стали вивозити з України. Якщо вона вже потрапила за кордон і вона є в приватних руках, і вона є доступна для продажу, то, звичайно, бібліотека зацікавлена в тому, щоб її придбати і зберігати в особливих умовах, з особливим доступом, і для того, щоб зберігати ту цінність і для майбутніх поколінь.
Українська книга вміє закохати у себе читача, розповідають американські студенти.
When I started reading Ukrainian literature, I
Коли почала читати українську літературу, то усі від Шевченка до Андруховича мали щось, що мене зацікавило.
Аспірантка Меган Данкен Сміт, яка нині працює над дисертацією про історію річки Дніпро, каже, що бібліотека Гарварду пропонує багато способів, як дізнатися більше про Україну.
But they also, they have a wonderful library, but they also have a really rich kind of programming calendar, and many of those events are
Вони, українці у Гарварді, мають кілька професорів, пречудову бібліотеку і дуже багату програму заходів не лише для тутешніх студентів, а й для громадськості.
Наразі більшість бібліотек Гарварду працюють над оцифровуванням книжок. І в пріоритеті саме стародруки, розповідає Ольга Алексич. Адже комп'ютеризація відкриє доступ до рідкісних книг науковцям з усього світу, включно з українцями. Ярина Матвійчук, Костянтин Голубчик, Голос Америки.